А ви знаєте, чому козаки носили сережку у вусі? Це символ, біль і код честі. Сьогодні й сережка у вусі – це модний аксесуар. Але ще кілька століть тому вона несла глибокий сенс, особливо для українських козаків. Це був не просто елемент прикраси, а особистий знак долі, воїнського статусу і навіть оберіг від біди. Трошки історії. Сережки у вухах чоловіків з'явилися не вчора. У стародавньому Єгипті чи Римі їх носили раби, щоб підкреслити свою залежність. Але вже згодом прикрасу перейняли воїни, моряки, пірати і наші славні козаки. На портретах козаків сережки зустрічаються досить часто. Їх виготовляли зі срібла у формі півмісяця, символ захисту та сили. Але дозволити собі носити сережку міг не кожен. Що означала сережка у вусі козака? У лівому вусі козак був єдиним сином у матері. У правому вусі останній чоловік у роду. У обох вухах єдина дитина у сім'ї. Такі чоловіки були під особливим захистом побратимів. У бою їх не відправляли в найгарячіші точки і намагалися оберігати. Не тому, що слабкі, а тому, що незамінні. Шаблю в могилу, коня за труною. Був ще один давній звичай. Якщо помирав останній козак роду, його шаблю ламали і клали в домовину, а за труною йшов кінь під сідлом на згадку про бойовий шлях. Срібло як дезінфектор. Цікаво, що сережка могла мати ще й практичну функцію. Турецькі хроніки згадують, козаки, набираючи воду з незнайомих джерел, опускали туди срібну сережку. Вважалося, що срібло знищує віруси, зокрема гепатит, ось так, і символ, і антисептик одночасно. А от кільця тільки для жінок. Козаки не носили перснів, а ось жінки так. І кожне кільце мало значення. Срібне на лівій – дівчина на виданні, на правій – засватана. Бірюза чекає коханого з війська, золоте на правій – заміжня, а золоте на лівій – розлучена, два на лівій – вдова, друге від чоловіка.
Символічна сережка не мода, а пам'ять. Козак із сережкою – це історія. Це про честь, про рід, про біль утрат і братську підтримку. І навіть якщо сьогодні ці сенси вже стерлися, кожен з нас несе в собі шматочок цієї мудрості. Пам'ятаємо своє коріння, пишаємось своїми пращурами і носимо сережки не для краси, а зі змістом.